Я психолог, і більшість жінок не розуміють, чому вони виснажені. Зараз покажу. Ось це ти. Твоя енергія, твій ресурс, твоя ємність. А тепер подивись, що ти туди кладеш кожен день. Робота. Восьмигодинний день, а насправді 9, 10 або ще більше. Діти, уроки, їжа, емоційна підтримка. Ти їхнє все. Батьки. Вони старішають, і тепер ти теж дбаєш про них. Побут, готування, прибирання, прання. Ніхто цього не зробить. Але якщо ти не зробиш, всі помітять. Виглядати добре, бо не можна себе запустити. Волосся, нігті, спорт, бути хорошою дружиною, подругою, дочкою, підтримувати всіх емоційно. І банка переповнилась. А знаєш, чого тут нема? Тебе, твоїх бажань, твого відпочинку, твого просто хочу. Ось чому ти виснажена. Не тому, що ти слабка, а тому, що ти не віддаєш зі скляної банки, забуваючи, що сама теж маєш бути в цій банці. Ти не можеш наповнювати їх, якщо сама порожня. Збережи це і сьогодні забери хоча б один папірець, хоча б на годину. Звільни місце для себе.